Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. Сьогодні в нас трошки незвикла темна тема, але я думаю, також багатьом цікаво і на господарстві кожен якусь там, так би мовити, такий зварювальний інвертор має. Значить, що я е, вирішив зараз зробити? Значить, потрібно мені, ну давайте так, спочатку розкажу так. Цей апарат даний в мене вже є. Так, це є двісті дев'яносто п'ята Тесла, років десять. Я вам скажу, зварка варта уваги. Варта. Тому що е, вона вже мені відпрацювала дуже багато років і варила немало. І на об'єктах різних, так би мовити, по калимах ходила, бо таке життя. І це, значить, ну, буду я регулювати зараз ще амперметр. Ну, ми зараз до того дійдемо, трошки розкажу по ній. Значить, дуже варить м'яко, так як і патон. От, тут є форсаж дуги, крутілка і є, звичайно, на амперметр. Тобто вона видає, ну, так би мовити, показник, так якби вона пише, це є двісті дев'яносто п'ять, бачите, нібито в дужках ампер, але реальних вона видає двісті двадцять, друзі. Іменно ця двісті дев'яносто п'ята Тесла, вона видає двісті двадцять ампер. Апарат дуже хороший, має в собі, так як дуже багато людей любить, е- дросель має. От. Ну, але запам'ятайте одну річ, що навіть якщо ті апарати, які не мають дроселя, вони мають відповідну схему, зроблену всередині, яка працює без дроселя. Так що можете тим дуже не перейматися, тому що їде мені ще патончик двісті п'ятдесят Еко, скоро буде огляд знову ж таки по ньому, особисто собі. От, щоб був. І, власне, там дроселя нема. Але все запалюється, все працює, все нормально. Ну, принаймні, родич має, то я вже варив, варив таким і тому собі планую замовити, бо тому що в наявності маю ще півавтомат Пе Ес І двісті п'ятдесят, також патон. Ну, але не будемо далеко забігати. Говоримо про Теслу. Значить, байонетні розйоми, друзі. Великі, такі як в патона. Е, шнур мінуса маси з крокодилом має в нас два метри тут. А шнур плюса, бачите, мідь, має три метри. Ну, щодо патона, то він має три і три, а цей має два і три. Але байонетні роз'єми такі самі, все підходить. Цей апарат, зокрема, Варить дуже м'яко, дуже гарно, я вам скажу, дуга файна, нічого не плюється, не бризає, дуже гарно запалює. І двіючкою гарно запалюється, горить. Ну, взагалі, дуга тримається вкупі, нічого не розбризується, я вже колись огляд робив. Давайте ще зробимо раді цікавості ще раз. Скільки він має холостого ходу. Для порівняння патон вроді вісімдесят з копійочкою має. Включаємо, до речі. До речі, бачите, який в нього гарний тумблерок є, включалка зверху. О, він мене трошки варив недавно, був тут такий трошки в пилюці. Включаємо, друзі, ту двісті дев'яносто п'яту і міряємо холостий хід. Зараз загуділа. двадцять є. Ставимо постоянку струм і поїхали. Не знаю, може вам буде видно чи ні. Давайте так вас прем. Так, то у нас є мінус, то є плюс. На, будь ласка. Скільки він має? Дивіться, вісімдесят п'ять вольт, вісімдесят чотири. Бачите? Тобто, це є струм холостого ходу, друзі. А то говорить про то, от бачите, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят чотири. Так як в патоні. Тобто, цілком достатньо, друзі, щоб його... Зараз виключу. Цілком достатньо, щоб він гарно запалювався. Власне, що холостий хід впливає на запалювання дуги, тобто в малих режимах струму, великих. От. Що таке дросель відносно в ньому? Значить, дросель яку роботу виконує? Коли ви, будемо так казати, збільшуєте дугу, ну, тобто відстань електрода, давайте так, щоб було наявно вам видно. Ось мій натуральний електрод, обрубок якийсь. Коли ви піднімаєте трошки електрод, дуга збільшується, дросель на той момент віддає струму більше, щоб ця дуга не загасилась. Коли ви зближаєтеся більше електродом, в тому випадку е, сам е, дросель набирає струму на себе, тобто він коригує оті всі речі. Знову ж таки, багато кажу, плачуться, во, немає дроселя і воно буде погано варити. Ні, друзі. Тому що, тобто, є різні схеми, на основі яких робляться ці апарати. Тобто є схеми, які безпосередньо мусять в коло бути включені дроселі, а є схеми, де воно вже не потребує. Тобто воно вже відкоректовано самими запчастинками, там на мікросхемах, як воно все має коригувати. І того не бійтесь, якщо нема. Тобто треба завжди переконатися, бачити, що гарно варить. До речі, Ціна цього апарата, друзі, зараз сім двісті. Він не уступає по ціні патону, розумієте? І завжди в мене колись свій час питання стояло в тому, скільки там, що, куди і як. Е- який брати, знаєте, і цей. Давайте я буду розкручувати, а ми з вами будемо говорити, щоб ми час не тратили. І власне, що питання йшло в цьому, що, що брати. І в мене вибір став тоді на Теслу. На той час я заплатив за нього ще чотири шістсот він тоді коштував. Я брав на, безпосередньо на в офіційних дилерів, тобто в, в офіційного представника в Україні. І власне, що... Зараз, зараз відкручу. Я його вже раз чистив, його треба періодично відкручувати і почистити, не переживайте. То треба, тобто не бійтеся його відкрутити і глянути. Ну бачите, у мене роботяга є. Давайте акуратно скидаємо його. Обережно все. Ніхто не догадається, що там. Бачите, вон, друзі, дро... Тихо. Щоб я там руками не лазив. Стоїть дросель. Бачите, ось він є. Дивіться. От це є дросель. О, будь ласка. Тепер, значить, реальний апарат, бо я в тому далі не розуміюся, отак він виглядає. Бачите, все як має бути, скільки там вхідних, вихідних тих. Ну, скажімо так, тумблер стоїть повноцінний, гарний. В загальному. Бачите. Зараз його трошки обдую ще. Це скільки пилюки. Ай-яй-яй. Воно його вже не цей. Тобто, навіть якщо працюєте такими апаратами, ну, зварювальними, то старайтеся ставити так, щоб він не тягнув бруду, пилюки десь на якійсь якомусь піску. Не полінуйтеся кусок якоїсь дошки поставити, щоб він той пилісос не тягнув на себе. Дивіться. Бачите? Дивіться, що пилюки. І то все він натягує. І, до речі, два вентилятора. Раз і два. Функції такої, як в патона, в нього нема, що він збавляє оберти. На холостому потім починаєш варити, він додає. Той крутиться цілий час. Але я, я вам скажу, тим апаратом я дуже задоволений і в свій час він мене не підвів. Повірте, що він себе заробив в рази. В рази і, як говориться, в десять разів. То, що я за нього заплатив, тоді, що він мені відробив, відварив. Дуже гарно працює апарат і варить. Ну, власне, що я хотів. Що я хотів, ми будемо зараз регулювати. Значить, в нас є тут якісь, зараз покажу.
Резистор. Зараз, зараз, де він є, такий синенький. Не отой, а отой, що вгорі, отут. Бачите, той не рухаємо, а оцей. Зараз я собі ще подивлюся. Неозброєним оком і озброєним. Де воно тут ще є точніше. От. Бачите, оцей от верхній, він регулюється. Нижній не рухається, синій. То що це є. А оцей верхній безпосередньо регулює в нас сам амперметр. Ми його зараз накрутимо на двісті дев'яносто п'ять. І ми його до двісті двадцять відрегулюємо. Тобто максималка, друзі, на ньому. Максималка є у нас двісті дев'яносто п'ять. Зараз я його включу. Тепер обережно, щоб він не долбанув мене. Так. О, зараз ми його збавимо, так? Маємо, дивіться, мінімалка в нього скільки десять показує. Бачите? І максималка двісті дев'яносто сім аж. дев'яносто п'ять. Добре. І тепер дивіться. Зараз ми його будемо регулювати. Зараз я буду світити, але так трошки буде не зовсім вам видно, я перепрошую. Я зараз це включу, щоб бачити. двісті дев'яносто сім аж залупив аж. Зараз я беру викрутку тонесеньку і будемо пробувати то все діло крутити. Зараз треба прочистити ще. Де він там є? Треба виключити. Зараз, бо він мені просто-напросто так з розетки витягнув. Щоб мені це все побачити зараз. Треба дрібнішим прочистити трішки. Щоб я міг крутити щось там. Не... О! О, є. Крутілка вже буде крутитись. Тепер я вам буду говорити, але потім розверну, покажу, друзі. Давайте так. Включаємо його. Тобто ви бачите, котрий я кручу. Хто має такі моделі, дивіться. Оцей, що вгорі, бачите, самий крайній. От, дивіться, бачите, отут. Так, двісті дев'яносто сім показує. Зараз я буду збавляти. О, пішов, двісті дев'яносто чотири, вісімдесят шість, пішов. На максимум вже менше. Зараз я ще кручу.
Так, двісті сімдесят, двісті шістдесят. Друзі, я перепрошую, але дивіться. Вже двісті п'ятдесят п'ять на максимум. Мені треба докрутити до двісті двадцять. Зараз, щоб вам було видно. Ну, тут так трошки, знаєте, небезпечно. Оп. Дивимося, щоб ви мені будете. Зараз. Бо сліпак не бачить. Зараз. Я його так хочу обережно поставити, щоб я бачив і щоб мене не долбануло струмом десь там. Щоб я не туди, де я поліз. Зараз, зачекайте. Я подивлюсь, де воно є точніше. Так. Ага, все добре. Тепер дивіться. Зараз ми то все скрутимо гарно. Зараз ми йому скрутимо голову. Я вже трохи сліпий, та й не бачу. О, бачите, скручую. Дивіться. двісті сорок, двісті тридцять дев'ять, двісті двадцять вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, нуль. Все. двісті двадцять ампер на максимум, друзі, воно дає. Тут нема що видумувати. Бачите? Викрутив його. Тепер збавляємо сюди. Все скручується, бачите? От тут маємо натуральний ампераж. І до десяти. Бачите? І зараз знов трошки додаємо. Гляньте. От тепер маємо реальний, друзі, ампераж. А перше я мусив отак ту крутілку десь крутити. Все, двісті двадцять. Бачите? Тобто він тепер табло амперметра нам буде видавати так як патон. двісті двадцять ампер, друзі. Все. Бачите, скручую. От маєте реальний показник. Тобто я по цьому апараті вам говорю, бо на інших я не знаю точно, де регулюється, не буду брехати, знаєте, як вже є і це. Їдемо далі.
Ну що, нам ще залишається взяти чорну фарбу і переписати двісті двадцята Тесла, а не двісті дев'яносто п'ята. Вона буде просто звучати як модель двісті дев'яносто п'ята, але, друзі, видає двісті двадцять реальних ампер. Все. Тепер ми собі порегулюємо і, напевно, зараз ще поваримо. Покажу зараз. Так що дивимося, я його зараз збираю і будемо пробувати запалювати якусь там дугу. Так, друзі, ну що, включаємося і дивимося сюди. Так, що у нас там буде? Вам видно чи ні, я думаю. Так, включаємо. Ставимо, типу, зараз скажу, так. Типа сімдесят два ампера. Як воно буде запалюватись? Беремо маску. Тарілочку. Подивимося, як воно взагалі буде працювати, не буде. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Там маса дурацька. Давайте воно менше. Тому на мінімум десять. Воно запалить, не запалить тут. Паяє. Бачите, як гарно паяє? Зараз, чекай. Давайте два докупи візьмемо тих металу, бо той гарячий. Візьмемо два таких дрібненьких, спаяємо. То є бляшки тоненькі. Пробуємо. Так, десять ампер я поставив. Самий мінімум, друзі, скрутив. Ну ви не казали, дивіться. Бачите, дивіться. Видно вам? Все, мінімалка. Форсаж дуги посередині. Дивимося. Раз. Запалюємо. Зараз, щоб я вас не ставив добре. І запалюємо. Увага! Так, треба масу десь хапнути.
Зараз треба чимось притримати. Зараза тут. Нема маси доброї. Треба двійку брати. Все, запаяло. Бачите, десяточкою. Тепер давайте я дам п'ятдесят один. п'ятдесят один, друзі. О! Давайте хай устигне, я ще дам. вісімдесят п'ять. Ну, дивіться, яке червоне, як воно жарить. О, тепер нормально дуга йде. На цьому, як його? Коли вже... Ух, як розігрілося. Нормально. Але що хочу сказати, перевірив, холостий хід виріс е- до ста. Чи то є добре, чи погано, я не знаю. Ну, власне, тут показалося, але вроді не знаю, не відбивається. Кажіть, пишіть, хто знає в тих речах, щоб це як ні, то я добавлю по-іншому на місці зроблю зараз. Отаке, та як було. Ну, в принципі, таке. От. А так вісімдесят чотири має бути, якщо докрутити його. Значить, воно якийсь вплив тут має, так би мовити. Добре, їдемо, подивимося, що тут буде на цьому. Якщо буде масло. Ах, дає мені толока.
А дати повний. Даємо двісті двадцять, друзі. Як буде йти? А миттєво запалює, чуєте такий звук? Воно хоче різати, дуже потужно йде. Чути, як воно смолить. Даємо мінімум десять. Паяльник. Виходить паяльник, друзі. Бачите, як паяє? То десятка. десять ампер, друзі. Ну що можна сказати? Я думаю, нормально. Так, що таке, якось так. Пишіть, говоріть. Не знаю, зараз подивлюся. Якщо буде зелено, то звичайно я то все діло скину. Так що якось так.